Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Зараз продовження плейлист «Мій велосипед і монетизація». Приїхала до мене ось така ось посилочка. Так, це є мотор колесо. Також комплектуючі для того, щоб переробити велосипед в електровелосипед. Зразу скажу, що це не моє, це попросив друг замовити. І я вирішив показати вам також похожий такий варіант, як був у мене, в принципі, тільки на заднє колесо. Так що, кому цікаво, залишайтесь, дивіться, зараз я розпакую і покажу вам ближче. Так, ну що ж, ось я розпакував мотор колесо. Як бачимо, це знову ж таки мотор колесо заспецоване в обід 26 дюймів. Ось тут написано внизу 26 на 1,5, 1,95 дюйма. В принципі, таке ж саме, як було в мене, от тільки різниця в тому, можете подивитись розпаковочку мого мотор-колеса, що це йде на задній обід. От тут ось така от подовжена віська, а також ось тут із цієї сторони є різьба для тріщоточки. Тріщоточки можна поставити і встановити на задній частині колеса. Мотор на 48 вольт, 800 Вт. Заспецований в посилений обід двойний 26 дюймів. Ну що ж, давайте поставимо в стороночку і подивимося, що ще прийшло в комплекті. Так, в комплекті бачимо зразу бумажка. Бачимо ось гарантійний талон. Так, трошечки погано видно, ось так. От гарантійний талончик такий. І ось така інструкція.
От намальовано, що в комплекті, як встановлювати і так далі. Так, провода для підключення акумулятора та до контролера. Так, бачу тут заглушечки, ось такі шайби, роз'єм. Так, ось такий запах зразу. Так, значить, гальмівні ручки, дві штуки. Так, наступний акселератор газу. Ось такий акселератор газу. Так, наступне ще ось така ріка. Так. Опа. Ще вона випала. І контролер. Контролер. Давайте подивимось. Да, 48 вольт, 800 Вт. Ось тут основні функції вказано, що підтримує контролер. І також куча роз'ємів під все, що завгодно. Так. Контролер і зарядний пристрій. Так, ось зарядний пристрій, такий же самий, як в мене. Все те ж саме. Да, 48 вольт. Ось так. Ось це була така ось розпаковка комплектуючих з моторколесом. Я вже постараюся пізніше показати готовий варіант, зібраний з моторколесом на задній привод. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.